Чого ви очікуєте від цієї осені?
Не знаю, откровенно говоря.
Ну, можливо, у вас є якісь конкретне бажання на цю осінь?
Щоб війна закончилась, та і все. Що яке там бажання?
Чого ви очікуєте від цієї осені?
Миру, миру, мирного неба, без тривог. Саме головне.
Чого ви очікуєте від цієї осені?
Мабуть, спокою якогось, краси, тепла, ще продовження літа хочеться. Ну, мабуть, хочеться, щоб вже ж війна нарешті скінчилась, щоб наші дітки ходили нормально в школи, не сиділи в укриттях, щоб все було спокійно. Хочеться спокою, спокійно просипатися, без остраху якогось, просто нормально жити, як ми раніше жили і вже про це забули.
Чого ви очікуєте від цієї осені?
Гарної відпустки і приємних емоцій.
Чого ви очікуєте від цієї осені?
<laughs> Тепла.
Тільки тепла?
Ну, а, <laughs> извините, такое лето холодное было. Весна. Ну, хотя бы мира. Пусть сядут и, как говорится, подумают о народе. Просто-напросто. Не о своих карманах, не о заработках, а просто о народе. О нас, простых людях, смертных. Потому что уже это все вот здесь стоит.